Взяли відра, так?
Не взяла ще.
Раз, взяли відра. Два підняли, три і на три.
І ось зараз ми даємо перший благодійний внесок, який є, і далі оголошуємо внесок для того, щоб ми зібрали від нашої школи теж кошти на інфекційне відділення. Це перша частина. А друга частина. У нас в школі проходить місячник здорового способу життя. І саме в цю неділю проходить спосіб життя, проходить у нас неділя тижня основ здоров'я. Який спосіб життя, діти, ми обираємо? А давайте скажемо, дивіться, нам сьогодні вже щастить, бо ми здорові. Нам, нам і завтра пощастить, щоб ми були теж здорові. І нам завжди буде щастить, тому що ми здорові. І ми знаємо, що п'ятдесят відсотків нашого життя залежить від того, який спосіб життя ми обираємо. двадцять відсотків від спадковості, двадцять відсотків від навколишнього середовища і тільки десять відсотків від медицини. Тож ми обираємо який спосіб життя? Здоровий! У нас на лінійці присутні наші колеги, гімназія. Вітаємо їх! Школа, вітаємо їх! Школа десятої школи, з якої я впевнена, що ви теж донесете своїм дітям, колегам, вашим батькам, що ми обираємо здоровий спосіб життя і всі ми надаємо благодійну допомогу тим, хто потребує цього. А зараз, будь ласка, давайте за здоровий спосіб життя.
Не ламайте!